Сьогодні на огляді в нас міні-болгарочка, міні-китайська болгарочка, яка має стати вашою маленькою помічницею. Ось дивіться, яка класна штука. Давно мріяв про ось таку штуку і все ж таки наважився і придбав її на Аліекспресі. Так, акумулятор треба буде підзарядити, друзі, тому що... А можливо, так працює. Фіг його знає. Давайте подивимося, що в нас по комплектації. По комплектації у нас є ось така дискова пила. Охренеть, да, друзі? Дивіться, яка прикольна штучка. Можна різати якийсь пластик, можна різати дерево. Що у нас ще? У нас є ось такий також шліфувальний круг. Можна буде підточити якогось ножа чи щось пошліфувати. Бляха, як незручно в рукавицях щось показувати і розпаковувати. Але хрен з ним ж, китайці дали. Мушу показувати. Зарядний пристрій. Зарядний пристрій у нас що каже? Каже, що він 12 вольт, 12 або 6 вольт, 1 ампер. Ну, хрен з ним, один то один. Можна було б хоча б півтора. І брав з таким комплектом, щоб у нас були запасні усі круги, щоб не бігати по магазинах і вже одразу перейти до тестів і показати, чи взагалі вона щось буде цими кругами пиляти. І шестигранник. В принципі, в комплекті більше ніфіга немає. Ну і да хрен з ним. Давайте, друзі, розберемося і подивимося, як же ж це чудо техніки працює. Все ж таки купував я з одним акумулятором, тому що, знаєте, чому я купив його з одним акумулятором? Тому що, ось дивіться, шурупокрут от в мене є, да? Берете ось цей акумулятор, запихаєте його от сюди. І вона працює. Правда, шурупокрут в мене також посаджений, ну да і хрен з ним. Отак, все досить, бачите, щільно прилягає. Щоб зафіксувати, друзі, це все діло, бачите, ось тут є ось такий фіксатор. Тобто ви прокручуєте і пальцями його тиснете. Далі берете шестигранник, затискаєте, ставите фіксатор назад, вдягаєте акумулятор і все. Акумулятор, друзі. Що в нас є всередині? А у нас тут 1,5 ампера.
Що ми бачимо, друзі? Що 16 321. Тобто не 19,5. Давайте зараз поставимо не її рідний акумулятор, а від шурупокрута. Тут у нас пише ніби якоби 2 ампера, що він супер-мега потужний. Заряджений повністю акумулятор. <laughs> Ну да, видно, що він вже не свіжий цей акумулятор. Коротше, друзі, 16,5 тисяч обертів і все. Спочатку вона ніби якоби стартує так різко, а потім чомусь вона скидує оберти. Я не знаю чому. Хто знає, напишіть. Труба 3 мм проти китайської мініатюрної болгарочки. Давай. <laughs> Відсічка. Давай. Все? <laughs> Ну, в принципі, ріже. В принципі, ріже. Навіть, ну, прорізали трубу.
Да.
Прорізали. Раптом треба щось підточити. Давай. Підточує. Підточує. Ну, може бути навіть, друзі. Дивіться, як підшліфувало, да? Циркулярна пила. Давай. <laughs> Друзі, це просто, я не знаю, мрія домогосподаря. Мати ось таку малесеньку мініатюрну болгарочку, якою можна робити абсолютно все. Ціна цієї болгарки 1800 гривень. Я вам скажу, за 1800 гривень з такою комплектацією, з дисками, з кругами, зарядним пристроєм, з одним Акумулятором це просто шара, тому що бачив в гівноема ідентична ось така болгарочка, тільки на ній ось тут пише гівноем. Вона коштує 3000 гривень без зарядного пристрою і без акумуляторів. Так що, друзі, заходьте на AliExpress, економте гроші, не переплачуйте за ось то гівно, що там пише гівноем, і будете мати собі ось щастя. Болгарочка дійсно вартує своїх грошей, дійсно класна. Так що всім дякую за огляд, дякую, що були зі мною, і всім до побачення.